Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я на воді. На воді, е- на Дніпрі. От так, на Дніпрі. Зараз мінус чотири і є дуже-дуже обмежені місця, де ще не затягнуло легкою крижаною плівкою. От, вийшли на одне з місць, де, я сподіваюсь, вдасться нам щось зловити, адже дуже воно прикольне. І люди, які тут ловлять, безумовно знають, про що йдеться. Я сьогодні не сам, сьогодні зі мною Сергун.
Привіт всім.
Сергун також буде ловити окуня, у нього воно дуже, дуже все, дуже все круте. <laughs> Да і сам Сергун такий е, серйозний хлопчик.
<laughs>
О, так що будемо намагатися зловити окунців. Е, тема буде присвячена окунцям, адже ну, тут таке місце характерне саме для нього, особливо в зимовий період. Е, тут дуже багато а, ракушняка, дрейсени. І саме на дрейсені, я вже багато разів вам казав, взимку стоїть окунь. Він стоїть майже до самої весни. От, і я сподіваюся, що він вже сюди підійшов. Давайте перевіряти. На що буду ловити і як саме, зараз в процесі розкажу. Не хочеться марнувати часу, адже зараз водичка йде, легка течія зносить крижинку з Русанівського каналу, і хочеться під час цієї течії щось встигнути, можливо, зловити, якщо, звісно, тут щось є. Зі мною сьогодні Фінеза ю ікс вісімсот тридцять два до п'ятнадцяти грамів. Це нова фінка, нова, двадцять третього року. Остання, тільки но нещодавно приїхала в Україну. Daiwa Exist трьохтисячна, намотаний тут Duel The One нуль три цього разу, який минулого разу я намотав собі його і так не буду знімати. Дуже крутий шнур, особливо взимку, я вже казав в попередніх відосах про це. Е, надзвичайно комфортно ловити, адже він не мерзне, він монолітний і тут е, молекули води не входять в плетіння, тому що плетіння по суті нема. Е, і не мерзне він. Значно простіше ловити. І буду, буду починати з джигріга, он семиграмовий вольфрамчик воля. І, як ви бачите, класика жанру, танта, півтора дюймова, в кольорі Motor Oil. Так що go. Go, go, go. Сергун мене, як завжди, перекинув. Це він любить робити. Сергун, дякую тобі, ти красава. Я ж казав, що Сергун красава, да, Сергун? Да, Сергун правильно робить.
І будемо перевіряти, що в нас тут сидить. А щось сидіти має. Щось має сидіти. Зрозуміло, що подібна риболовля зимова, це може бути риболовля там одної, одної-трьох покльовок, але рибка може бути гарною. Хто його знає, чи щось буде, чи не буде. Але спро... Он Сергун каже, ні, не буде. Сергун, ну блін, з таким настроєм багато не зловиш.
Та ні, точно буде.
О, щось в тебе діаметрально протилежні погляди, причому одразу.
Да. Да.
Он, дивіться, лебеді летять. Красені.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Лебеді.
Лебеді кохання.
Сьогодні дуже, дуже цікава така погода, мінус і майже повний штиль. За ніч склом схопився Дніпро. Ми сьогодні хотіли виїхати на одне з прикольних місць половити судачка. Ну, ми, власне, на нього виїхали, але судачка особливо там не вдасться половити, адже затягнуло склом. Якщо б був легенький вітерець, то крижинку би поздувало, але вітерця нема, на жаль. От сьогодні саме на жаль. До цього ми не могли там <laughs> половити, тому що навпаки вітер був сильний. А сьогодні вітру нема і е- нічний мороз утворив плівку на поверхні води. Тому вирішили приїхати сюди. Ці місця знаходяться поряд. Якщо зараз тут щось у нас не піде, будемо змінювати локацію. Є ще, е, є ще куди їхати, перевіряти, скажімо. сім грамиків підзносить. Ну, це добре, це добре. Тому що окунця, як правило, подібні умови здувають ближче до берега, де течія менша. І течією починає потрошку видувати з мушель дрейсени рачка бокоплава. Це таке маленьке, маленький ракоподібний, яким харчується дуже багато видів риби. Всі його полюбляють, окуні не виключення, особливо взимку. Власне, окунь взимку тільки цією штукою і харчується в переважній більшості.
О, є. Є контакт. Перший на сьогодні окунець. І непоганий. Прям непоганий. Прям відверто непоганий. Прям такий, як треба. Прям охренеть. Ух, друже, от за... Ух, ледь орла не дав. За тобою ми приїхали сюди. Сергун? Сергун.
Я бачу, гарний.
Ух, красунчик який. Дивіться, друзі, який красень. Прям огонь. Прям, ну, триста плюс. Ай-яй-яй, хорош. Да, перший на сьогодні окунець і дуже гарного розміру. Зараз вам все розкажу, як він взяв, але взяв він надзвичайно пасивно. Блін, тут би зараз не впасти. Ух, який красень. Прям супер. Давай, пливи. Дякую, що завітав. Ух, який окунчик, прям шикардос. От так, друзі, перша покльовка на сьогодні і отакий красунчик окунь на базі. Зараз будемо пробувати ще ловити. Головне, що сталася покльовка, і головне, що він тут є. Це надзвичайно важливо. Адже зараз дуже непрості умови. От, крига є в багатьох місцях. І треба виходити з того, що не шукати місця, де окунь стоїть, тому що ці місця можуть бути під кригою, а шукати місця без криги і намагатись зрозуміти, чи є там окунь. Ну, ми знайшли, ви бачите, і початок, початок є, дуже круто. Да, друзі, круто, круто. Слава Богу, сталася ця покльовочка, точніше, навіть не те, що покльовочка, а, а вісяк. Ледь-ледь-ледь окунець повис, ледь-ледь-ледь. Але головне те, що він тут є. Це найважливіше.
Це найважливіше. Це означає, що локацію ми вибрали правильно. І якщо зараз повпиратись, то, в принципі, можна на щось розраховувати. І перший окунець нам показав, що є на що розраховувати. Це, це дуже круто. Тому що так буває, що навіть в якомусь перспективному місці о, ти стоїш і, ну, не віриш в те, що в тебе може статися взагалі покльовка. Це дуже погано і діє на нерви. І, звісно, що коли такий настрій, то на гарний результат сподіватися, ну, можна і не сподіватися. От, а зараз окунець дьорнув, і це дуже круто. Це означає, що він тут є. І розмір же ще дивіться, який, прям кайф. Головне тут з проводкою не поспішати. Легенько-легенько шарпати по дну і робити паузи. От саме на паузах він і клює. Або клює, або підвисає. Одним словом, що відчутно, відчутно те, що риба цікавиться. Трошки понесло зараз крижинки з Русанівського каналу. Заважають вони, чіпляють шнур. Але їх же ж колись пронесе.
A few moments later.
Маслаємо десь півгодинки, покльовок нових нема. Одна була і все. Течію дали ще стрімкішу. Не жалкують сьогодні води, як я вже казав. От, і подекуди сім грамів навіть без підривів зносить. По ракушняку тик-тик-тик, тик-тик-тик. Ну, треба контролювати, щоб сильно воно не йшло. Воно має бути плюс-мінус десь на дні. Не швидко йти. Так, наче трошки дивлюсь, і крижинки пропливли. Більш-менш вільно. Зараз на викиді. Сергун починає експериментувати. Каже, зараз поставлю суперколір, да, Сергун? Сергун каже, он суперколір зараз поставить і зловить всіх окунів в Дніпрі.
Я в всі зміни кольорів не вірю ніфіга. У мене є свої улюблені, на які я ловлю постійно, і вони ніколи не підводять, не зраджують. Все добре. Це Motor Oil, фіолетовий, лох, кислота і інколи карамель. Оце всі кольори, що я використовую. Причому не те, що там є один колір там по холодній воді, інший по теплій, інший там, там по гарячій. А от який, який колір мені сьогодні подобається, той ставлю і клює, слава Богу. Тут головне подача цієї приманки правильної рибі в даний час, в даному місці.
A little later.
Ще півгодини минуло і жодної покльовки. Да, висока ціна рибки зараз в цей сезон. Воду штовхають, і сім грамів так зносить ще більше, ніж зносило. Вже крижинки поздувало всі, що тут були. Я навіть і не знаю, чи може запізно ми приїхали. Хоча раніше також би тут не було толку, тому що стояла плівка крижана. Ми приїхали, мабуть, саме в той момент, коли цю плівку звідси здуло. Якщо б був вітерець вночі, то не, не, не стала би крига. А так як штиль був вночі, ну, власне, так як і зараз, крига стала і заважала б нам ловити. Блін, ну що ж таке? Так роз'ятрив трошки апетит цей окунь. Я навіть подумав, що дуже круто зараз половимо. А бачите, не так сталося, як гадалось. Ну, як завжди, я ж кажу, що сезон зараз важкий. Треба цінувати кожну покльовочку. Кожну, кожну. Але можна попасти на гарну рибку. Особливо на окунців. Якщо б таких вмаслати штук п'ять, то це було б прям супер риболовля. Прям мега риболовля, супер кайф. Тільки що ми від'їжджали, друзі, на одне ще місце подивитись, чи там зійшла крига. Крига не зійшла, не зійшла. Тому повернулись ми назад.
Повернулись назад і хочеться ще щось тут можливо доловити. Якщо, звісно, у окуня буде на це бажання. Він жалиться над нами. Яка ж ракуха тут крутезна. Прям супер крутезна. Ох, як вона там дзвенить. А де же окунь? Може, після обіду він проб'є? Хоч якось.
One hour later.
Ох і риболовля, ох же ж і риболовля. Он Сергун же весь, весь чефір вдув. Хоч би сказав, на тобі теж. Хочеш, Вовчик, чефір мій спробувати? Ага, сам все вдув.
Він маленький.
О, ти жлоб просто.
Би ти його хотів, то, блядь, забрав би і не питав.
Ходили туди, ходили сюди, переїхали на інше місце, подивитись, можливо, там вже крижинка трошки зійшла. Ніфіга там не зійшло. Повернулись назад. І тут теж нічого. В воду штовхають дуже сильно, рівень високий, дуже високий. І пхається вода цілий день. От просто цілий день іде вода. Це, звісно, добре, але щось під цю воду окунь клювати щось не хоче. З самого ранку оце поклював, да й все. Пробували вже все на світі, і танту дводюймову, і сіргун відвідний повідець ставив, і фліта трьошку. Ну, всі окуневі приманки, які зазвичай працюють гарно, і нічого. Але це пов'язано не з тим, що окунь там щось не клює, йому там треба щось надзвичайне. Ні. Я думаю, це пов'язано саме з тим, що він звідси відійшов. Тому що дуже-дуже швидка течія. Так буває. Так зазвичай буває. Коли швидка течія йде і вона довготривала, він тікає на місця, де течії нема. От, наприклад, бачите, он на протилежному боці, де крига стоїть. Крига там стоїть, тому що нема течії. Там завжди на цьому кутку стоїть крига взимку, коли інші ділянки відкриті. І отам от він є.
Там він є. Скоріш за все, туди він зараз і відійшов. Там також прикольна є ракуха, але нема можливості там половити. Ні спінінгом, ні е- з криги. Цілий день простояли, було дві покльовки всього, всього дві, але окунь був дуже крутий. Я розумію, що риби не дуже багато, але дуже круто, що вона була. Адже стрітфішинг от зараз в самому Києві в таку пору це дуже і дуже важка справа. Але нам вдалося її зловити і ще отримати покльовку. Звісно, це лише початок, і як тільки буде можливість, ми обов'язково перевіримо ще цей містяк, тому що перспектива в ньому є. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, Сергун. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, що у вас клює от зараз в таку пору в самому Києві. До зустрічі тут.